Без вашої служби нам буде тяжче працювати, тяжче надавати допомогу нашому цивільному населенню і рятувати їх від небезпеки. Саме ви будете виконувати ту роботу, яка допоможе зберегти, додатково зберегти життя нашого населення.
Добровольчий рух, він стає невід'ємною частиною безпекової складової в Донецькій області, невід'ємною частиною співпраці з ДСНС. Я дякую обласної військової адміністрації, районної адміністрації за співпрацю. Рятувальники – це приклад мужності, відваги. Я бажаю вам в найкоротший час стати професіоналами. Дякую всім, разом до перемоги.
Давайте поаплодуємо. Пожеж, гасіння незначних пожеж, проведення аварій.
Всім здоров'я, наснаги, щоб ми розрослися, бо все ж таки 39 населених пунктів і два міста.
Хочу побажати всім нам, перш за все, перемоги та миру.
Щоб ви менше залучалися до всіх ліквідацій надзвичайних ситуацій і взагалі їх не траплялося на території нашої громади.
Розрослися, бо все ж таки 39 населених пунктів і два міста. Які ж добровольці без добровольців?